сімнадцяте травня. Середа. Доброта перемагає самолюбство. Ти сказала своїм слугам: «Ідіть переді мною, і ось я іду за вами», а своєму чоловікові не сповістила. Перша Самуїла двадцять п'ять дев'ятнадцять. Господь бажає, щоб дружина віддавала своєму чоловікові належну шану в Господі. У характері Авіґаїл, дружини Навала, знаходимо ілюстрацію християнської жіночності, тим часом як її чоловік – ілюстрація того, ким може стати людина, котра віддала себе у владу сатани. Коли Давид утікав від Саула, він розташувався табором неподалік від володінь Навала і захищав отари і пастухів цього чоловіка від грабіжників. У час лиха Давид послав вісників до Навала з люб'язним посланням, просячи дати їжу йому та його людям. Навал відповів грубо, заплативши злом за добро, і відмовився поділитися своїм достатком із ближніми. Навал неправдиво звинуватив Давида та його людей, намагаючись виправдати своє користолюбство. Він представив Давида і його прибічників збіглими рабами. Один з молодих слуг Навала, боячись, що своєю грубістю його господар накличе біду на власний дім, прийшов до Навалової дружини і розповів про все, знаючи, що в ній був зовсім інший дух, ніж у її чоловіка, і що вона буде розважливою жінкою. Слуга змалював справжній характер Навала, коли розповів Авіґаїл про всі труднощі, які виникли в цій ситуації. Тож тепер знай і гляди ти, що вчиниш, бо виповнилася злоба на нашого володаря і на його дім, а він – син поганець, і не можна до нього говорити. Перша Самуїла двадцять п'ять сімнадцять. Авіґаїл зрозуміла, необхідно щось робити, аби запобігти наслідкам нерозумної поведінки Навала. Потрібно діяти негайно, не радячись про це зі своїм чоловіком. Вона знала, що з ним даремно говорити, оскільки він з презирством поставиться до її пропозиції та ще й ображатиме її. Він ще не раз нагадав би їй, що він пан у домі, а вона його дружина, тому повинна коритися йому і робити лише те, що він їй накаже. Авіґаїл зібрала таку їжу, яка, на її думку, найкраще могла б угамувати гнів Давида, адже була переконана, він має твердий намір помститися за заподіяну йому образу. Бог схвалив поведінку Авіґаїл у цій справі, і подальші обставини виявили в ній благородний дух і характер. Зустрівшись із Давидом, Авіґаїл виявила до нього повагу і пошану, красномовно і з успіхом виклавши свої аргументи.
Не виправдовуючи грубості свого чоловіка, вона все ж таки благала не позбавляти його життя. До того ж, вона проявила себе не лише як розсудлива, а й благочестива жінка, обізнана з Божими ділами і намірами щодо Давида. Тож давайте пам'ятати, друзі, що доброта завжди перемагає самолюбство.